Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітали Наталочка та Марічка. Вони хочуть вас познайомити із правилами безпечної поведінки вдома.
Привіт, малята! Сьогодні ми хочемо вам нагадати правила безпечної поведінки вдома. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Але, дітки, пам'ятайте, та розеток не чіпайте, струм лихим ще може бути, опіки, щоб не здобути. Захворіла лялька Катя, треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно, а мікстури і таблетки для дітей це не цукерки. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікні сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно, не підходьте до вікна, бо підступна висота. Отже, малята, ви зрозуміли, що вдома буває безліч усіляких небезпек. Щоб не трапилось біди, не треба чіпати дрібні іграшки, ліки, не чіпайте закритих шухлядок, не стрибайте на дивані, не чіпайте електричні прилади. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза. Для здоров'я дітвори набираємо 103. А що ж можна робити, запитаєте ви? Можна грати, малювати, можна любій матусі допомагати, прибирати, складати речі, прибирати бруд на полицях. І все буде добре, маленькі розумнички.
Дітки, для того, щоб запам'ятати правила поводження із сірниками, пропоную вам їх зліпити із пластиліну. Діти, для того, щоб зліпити сірники, нам будуть потрібні пластилін білого та коричневого кольору, а також дощечка для ліплення. Беремо шматочок пластиліну, відщіпуємо невеличкий шматочок і розкочуємо в долоньках вперед, назад, вперед, назад. Ось таким чином у нас виходить сірничок. А тепер беремо коричневий пластилін і відщіпуємо невеличкий шматочок. І скочуємо, робимо ось таку кульку. Ось так.
Приєднуємо, і у нас вийшов що? Сірничок, яким можна гратися. Дітки, а про що ми з вами спілкувалися на занятті? Так, правильно, про правила безпечної поведінки. Дітки, а чи можна гратися із сірниками? Правильно, не можна. Дітки, а що ми з вами ліпили на занятті? Так, правильно, сірнички. До побачення, діти, до скорих зустрічей!